Привіт, друзі! Ви на ютуб-каналі Ruh TV. Ми на навчально-тренувальній базі жовто-чорних у Винниках і сьогодні покажемо вам, як наша команда готується до наступного протистояння. Ходімо! Перша частина тренування жовто-чорних відбувається у тренажерному залі, де рухівці виконують спеціальний комплекс вправ для стретчингу, а також силові та кардіонавантаження. А вже тоді жовто-чорні переходять на футбольне поле. Маємо позитивні новини. Валерій Федорчук та Фабрісіо Альваренга відновились після травм та вже тренуються у загальній групі.
Завжди, коли поза грою в індивідуальному плані тренуєшся, завжди хочеться в першу чергу повернутися на футбольне поле ближче до м'яча. Тому ясно, що сьогодні вже приєднався до загальної групи і до тренувань з командою, тому сьогодні я щасливий. Про суперника можу сказати, що в лиці головного тренера все ясно з командою, що в неї є характер і вони завжди грають на перемогу, і вони, скажімо так, не в такій хорошій ситуації, щоб десь розковано приїжджати до нас, тому я думаю, що ми маємо віднестись до суперника дуже гідно. Точно не буде недооцінки і будемо намагатись, граючи вдома, перемогти його.
A ella y a todos por estar nuevamente con el equipo.
Я насправді дуже чекав на цей момент, щоб тренуватися в загальній групі.
Fueron muchos tiempos de rehabilitación
Я дуже багато працював, мав для відновлення чимало часу. І ось зараз уже почуваюся дуже добре.
para poder volver a estar nuevamente con el equipo.
Насправді я щасливий, що нарешті знову перебуваю разом із командою.
Yo creo que estoy contento de estar nuevamente, así que vamos a dar lo mejor en estos últimos partidos que quedan y ojalá que podamos estar.
Сподіваюся, що зможу ще зіграти цього року за Рух у матчах, які залишилися. Відчуваю себе дуже вмотивованим. Саме тому я дуже багато працював, щоб бути на 100% готовим.
Obviamente uno como futbolista siempre quiere estar, quiere participar, siempre uno está dedicado al 100%.
Зараз із нетерпінням чекаю на наступні матчі. Готовий виконувати тренерські настанови на полі.
Por eso trabajé todo este tiempo de rehabilitación para estar al 100% y bueno, esperemos poder estar.
Я насправді дуже хочу грати та допомагати Руху.
Друга частина тренування жовто-чорних розпочалася з позитивної події. Юрія Паньківа команда та увесь тренерський штаб привітала з 250-м його поєдинком в українській прем'єр-лізі.
Воно не забудеться ніколи. Кажу, я пам'ятаю кожного свого тренера, кожного гравця, з яким грав. Я всім вдячний, ніколи не забуду. Це було класно. Це було незабуваємо. З кимось більше, з кимось менше, але повірте, кожну гру я пам'ятаю. <laughs> Я зайду, <laughs> я точно знайду, де повісити. Я вже думаю, скоро буду думати про містечко, де всі нагороди позбирати. Все, поки цього не робив, вирішив для себе, поки діючий гравець, не спішити. А всьому свій час.
А кращим гравцем жовтня наші вболівальники обрали Олексія Довгого. Команда привітала Олексія дуже по-футбольному, а від нашого партнера компанії «Фавбет» Олексій отримав ось такий пам'ятний подарунок.
Дуже приємно, що своєю роботою, своєю грою дійсно провів непоганий відрізок, але трошки не добрали ми очків, тому нічого такого немає, ми продовжуємо працювати. Ця нагорода. Ну, дякую дуже, що приємно, але в принципі продовжую ще настирніше тренуватися. В першу чергу хочу сказати, що тут фантастичні умови просто для праці, і хочу донести молодим гравцям, що вони цінували той період, що ми зараз тут знаходимося. У нас є можливість тренуватися на таких полях, мати такий тренажерний зал, відновлення і так далі. А мені здається, що Кривбас знаходиться не на своїй позиції зараз в турнірній таблиці. Там підібрані дуже кваліфіковані футболісти. Але тим цікавіше буде. Ми готуємося вже після того, як знали, що будемо пропускати гру з Інгульцем, ми ціленаправленно готуємося вже до Кривбасу. Тобто я впевнений, що тренерський штаб нам донесе, що і як, і за рахунок чого ми маємо цю команду обіграти. Тому робимо свою справу і рухаємось далі.
Протистояння «Рух Кривбас» відбудеться вже цієї неділі о 17:00. Тримаємо кулаки, вболіваємо разом, буде бій!